Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Лютий місяць, Київська область, холодина, <laughs> дуже морозно, але сонце світить, небо яскраве, і я намагаюсь вийти в садок, в якому ще ніхто не ходив. Е, сьогодні моя тема буде стосуватися саме садка. Зазвичай мій контент пов'язаний з квітами, але в мене в коментарях є питання стосовно нашого садку. Тому я вирішила сьогоднішнє своє відео зняти саме про садок з невеликою такою інформацією. І так, наш садок. Наш садок е, вважається, мабуть, молодим, не знаю. Нашому садку всього-навсього вісім років. Самі старі дерева, ось вони, дві яблуні, поруч з якими я зараз проходжу. І так, що в нашому садку? Що в нашому садку такого? Якщо подивитись, садок у нас знаходиться от перед будинком, вздовж будинку йде, а от там у нас другий рівень нашої ділянки, такий бортик. У нас просто такий, така ділянка, просто така дворівнева. От там ідуть у нас фруктові кущі. А отут, ой, вибачте, <laughs> знову провалююсь, а отут у нас шпалера для винограду. Тому, коли виноград ще тільки починає набирати свою зелену масу і все, оті кущі на бортику вже починають потрошку квітнути і набирати ягідок. От так у нас розташований саме садок. Сонце у нас іде он звідти, і тому весь час на винограді, ягодах і на садку є сонце. Ну, по-перше, у нас в садку невисокі дерева. Зараз сучасні саджанці йдуть на більш-менш таких стриманих підвоях, які не дозволяють дереву дуже високо рости. Але це стосується не тільки підвою, а ще й обрізки. Ми вирішили, що наш садок буде мати висоту десь в районі двох з половиною метрів, плюс-мінус трошки, але намагаємося тримати на висоті не більше двох з половиною метрів. Чому ми вибрали саме таку висоту? Ну, по-перше, це зручно обробляти, зручно знімати з дерев плоди, зручно взагалі за ними доглядати. Тому в даному випадку я займаюся стрижкою дерев, мені це подобається. Я намагаюся, якщо звернете увагу, витримувати форму. Ой, вибачте, будь ласка, першопрохідець по снігу.
е, форму більш-менш такої чаші відкритої. І я намагаюсь всі дерева тримати в такій формі. Ми не садили просто яблуні, просто груші, просто сливи. Ми вибирали ті сорти, сорти, які нам подобаються по смакових якостях. І е, це була якби перша відправна е, крапка, з якої ми починали. Друга, е, другий наш пріоритет стосувався того, щоб у нас протягом всього сезону, починаючи з початку фруктового сезону, назвемо його так, і до кінця, були весь час якісь ягоди й фрукти. І так, що у нас тут росте? Звичайно, у нас росте набір яблунь, набір груш. Чому кажу набір? Знову звертаю увагу, що ми відштовхувались від того, щоб у нас була, наприклад, літня груша, осіння груша і зимня груша. І те ж саме стосується яблук, е, те ж саме стосується слив. Ми хотіли за рахунок цього розтягнути оце ж, щоб протягом всього сезону були якісь ягоди і фрукти. Це друга частина, яку я хотіла сказати. Перше – формування стрижка, друге – принцип вибору рослин. І третє, з чим ми стикнулися. А стикнулися ми з великим пересортом в нашому садку. Знову повертаючись до того, що ми вибирали не просто яблуні, груші, сливи, а ми вибирали саме ті сорти, які ми хотіли, ми стикнулися з пересортом. І пересорт стосувався фактично всього, що ми купували. Перше, з приводу яблунь. Ми планували зробити тільки чотири яблуні. Одна у нас рання, друга літня, і е, третя і четверта мала бути осінньо-зимні яблука, які зберігаються взимку. Але з осінньо-зимніми яблунями у нас вийшов якраз пересорт. І ми купували два рази додаткові саджанці, поки нарешті знайшли ті, що хотіли. І тому замість чотирьох яблунь у нас вийшло сім яблунь. Це перший пересорт, з яким ми стикнулися. Другий пересорт стосувався груш. Ми теж хотіли одну грушу літню, одну грушу зимню. Але вийшло так, що в нас вже три груші. Ой, вибачте, провалююсь весь час. Ой. Це ж стосувалося вишні, черешні, а з персиками, а, це єдині, мабуть, екзоти, які у нас в садку ростуть, це персики. Що стосується персиків, то ми замовили два персики однакові, а нам прийшли абсолютно е, не ті рослини, але персик один, а другий нектарин взагалі. Ну, слава Богу, що вони хоч смачні.
Але виходить так, що у нас десь процентів, точніше відсотків сімдесят вісімдесят, мабуть, в садку пересорту. Оце те, з чим ми стикнулися. Замовляли ми весь час в різних садових центрах. Це не можна сказати, що це один якийсь виробник, який вирощує ці рослини. Різні були, і все одно був пересорт. Ну і от повторюсь, з чого складається наш садок. У нас є одна вишня, одна черешня, одна черевишня, один персик, один нектарин, три груші, сім яблунь і е, три абрикоси. Але от з абрикосами у нас вийшла проблема. Річ у тім, що зазвичай дуже прискіпливо ніхто з нас не е, контролює якби, стан ґрунту, ґрунтових е, вод і всього іншого. Зазвичай ми просто е, заїхали на якусь ділянку і починаємо розбивати територію, що де ми хочемо посадити і як ми його собі бачимо. Але ми стикнулися з тим, що у нас, це ми вже з'ясували досить пізно, що у нас на ділянці дуже високі ґрунтові води. І ми з самого початку не звернули увагу на це, тому що, точніше, не на це, на, як це сказати, ландшафт нашої ділянки ми спочатку не звернули увагу. Ми не розуміли, в чому різниця. Якщо звернете увагу, ось у мене паркан і навколо, бачите, ростуть сосни. Сосни, сосни, сосни густенько так ростуть. І скрізь на наших ділянках у наших сусідів ростуть сосни. А на нашій ділянці було всього три сосни і порожня повністю територія. Ми на початку <sighs> якби зраділи, тому що у нас тут порожньо, не треба викорчовувати, вирізати, а можна зразу садити і будувати. Але це виявилося помилкою. Помилкою в чому? Не просто так е, природа вказує на те, чому вона не хоче тут рости. І от цього ми не зрозуміли з самого початку. А виявилося те, що у нас дуже високі ґрунтові води, тому тут не дуже хочуть рости рослини з глибоким корінням. І от за нашими спостереженнями, за нашим садком, ми зрозуміли, що яблуні, груші, яблуні тут ростуть непогано, гарно ростуть. В принципі, ніяких проблем з ними немає. А от з абрикосами у нас не складушки, а абрикоси ми з чоловіком любимо. І от якщо подивитись, оце у нас молодий саджанець абрикоси, один, оце другий, а оце у нас Ну, вважається стара абрикоса, але цій абрикосі років п'ять, і вона хворіє і пропадає, і, скоріш за все, вона пропаде. І таких абрикос ми викорчували вже три штуки. Не розуміючи, що з ними відбувається, ми їх олікували і доглядали за ними. Он, якщо бачите, що відбувається зі стовбуром, як тільки абрикос набирає своєї маси, величини, в нього, звичайно, і коріння занурюється глибше. І як тільки коріння торкається оцих ґрунтових вод, абрикос починає хворіти. Поки вони молоденькі стоять, вони ростуть. Як тільки набирають масу, вони хворіють. Ми помічали це, але ми не розуміли причини. І нарешті до нас дійшла ця думка, що це причина ґрунтові води. Бо чим ми тільки не лікували, чим ми не намагалися спасати ці дерева, у нас нічого не виходило. Тому це, мабуть, останні молоді саджанці, які ми придбали, посадили, бо ми вже знаємо причину. Якщо вони загинуть, ми їх просто приберемо і більше абрикоси садити не будемо. Тому, скоріш за все, моє побажання, що коли ви починаєте новий садок, перевірте, дізнайтеся, що у вас знаходиться, <laughs> скажімо так, під землею. Перевірте, яка кислотність ґрунту, які рослини краще себе будуть почувати. Бо ми з цим стикнулися тільки, якби набиваючи свої шишки. Не розуміли ми цього, і ми кидалися в різні крайнощі, і лікували, і мастили, і бризкали, і кололи, що ми тільки не робили з цими абрикосами, але врятувати їх не вдається. І оце єдині останні саджанці, на яких ми, мабуть, поставимо хрест, якщо вони не виживуть. Ну, це наш такий досвід, яким я хотіла поділитися в цьому відео. Ну, а все інше, звичайні наші фруктові дерева і кущі, які зазвичай класичний набір у нас. Знову повторюсь, ніякої екзотики. На бортику у нас росте кізил, росте смородина, агрус, малина, е, росте ожина і росте лохина. Більше нічого такого специфічного у нас там немає. Всього росте потрошечку. Нам достатньо цього, ми не любимо консервації, ми більше е, схильні до того, щоб його їсти свіжим, або заморожувати, або сушити. Ну, якось так. І отак ми співпрацюємо з нашим садком. Але ми тримаємо таку певну висоту для нашої зручності, тому старих великих дерев у нас немає. Повторюся, оцім деревам вісім років, але їх висота не більше двох з половиною метрів.
От в такому контексті ми тримаємо свій садок. Тому я сподіваюся, що на питання, які були до мене з приводу садку, я відповіла. Якщо ні, пишіть, будь ласка, в коментарях, з задоволенням відповім на ваші запитання. Ну і на цьому все. І, як завжди, далі буде.